Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. Сьогодні наша тема про те, як зрозуміти, як довго ми можемо відкладати вагітність, тобто скільки часу нам залишилося, і чи скоро наступить у мене менопауза, як це визначити. Це ті запитання, які нам допомагає вирішити такий гормон, як АМГ або антимюллерів гормон. Що ж таке антимюллерів гормон? Цей гормон став відомий ще у 1940 році і по сьогоднішній день з'ясовується, як же він впливає на наш організм. І по сьогоднішній день його продовжують вивчати. Антимюллерів гормон – це основний гормон, який відповідає за дозрівання фолікулів в організмі жінки. До речі, він виробляється у чоловіків так само. Давайте згадаємо, коли дівчинка знаходиться внутрішньоутробно, то в її яєчниках є близько 2-3 мільйонів фолікулів. Це її безцінний запас. Коли дівчинка народжується, то фолікулів залишається близько 1, максимум 2 мільйонів. До пубертатного періоду в наших яєчниках залишається близько 400-500 фолікулів. Якщо ж ми говоримо про репродуктивний вік, то десь в 35 років кількість фолікулів десь 25 тисяч. І з віком, як ви зрозуміли, ми їх втрачаємо, незважаючи на те, вагітні ми чи ні. І, власне, антимюллерів гормон дозволяє нам зрозуміти, скільки фолікулів залишилося в наших яєчниках. І, відповідно, зрозуміти, як скоро у нас може наступити менопауза, або скільки часу ми маємо для того, щоб планувати вагітність. Якщо ж ми говоримо про антимюллерів гормон, то, власне, під дією цього гормона в нашому яєчнику відбираються гормони і починають дозрівати, а потім вже решта статевих гормонів береться за справу. Тому, власне, кількість антимюллерового гормону буде вказувати на те, скільки фолікулів в яєчниках у нас ще залишилося.
Про що свідчить показник АМГ?
Насправді АМГ вказує на яєчниковий резерв, тобто антимюллерів гормон вказує на те, скільки фолікулів залишилося в яєчниках. Звичайно, він не відповідає на запитання якості цих яйцеклітин, а відповідає тільки за кількість. І, безумовно, ця відповідь достатньо відносна.
Так само антимюллерів гормон може вказувати і бути предиктором того, наскільки швидко у нас може наступити менопауза. Але це теж достатньо відносний показник. Про це ми поговоримо далі.
Як правильно обстежуватися на АМГ?
Якщо ви хочете здати аналіз на антимюллерів гормон, то для цього потрібно прийти в лабораторію тоді, коли ви маєте можливість. Це здається кров із вени. Але при цьому ви можете не зважати на день менструального циклу, ви можете здавати його хоч зранку, хоч після обіду, їли ви, не їли. Тобто ці показники не впливають на результати, які ви отримаєте. Але що може вплинути? Я би радила здавати антимюллерів гормон завжди в одній лабораторії, тому що показники лабораторії можуть різнитися. І це не проблема самих лабораторій, це може бути питання до реактивів. І якщо ви відслідковуєте, як змінюється у вас антимюллерів гормон з роками, то, власне, бажано його здавати в одній лабораторії. По-друге, не варто здавати АМГ, коли ви приймаєте гормональні контрацептиви. Аналіз буде теж недостовірним. Ну і якщо ви здаєте антимюллерів гормон, то неважно, в який день циклу ви здаєте, але бажано здавати кожного разу в один і той самий час, тому що коливання антимюллерового гормона протягом циклу можуть бути достатньо значущими, майже 20%.
Який нормальний показник АМГ?
Ну, взагалі, показник АМГ буде залежати, безумовно, від віку. І якщо ми говоримо про вік, наприклад, 14-15 років, то це період, коли АМГ сягає максимуму. І він в середньому відповідає десь 13 нанограм на мілілітр. Якщо ж ми говоримо про вік 15-25, то зазвичай цей гормон буде триматися на одному рівні. І в середньому він буде близько 4, що є достатньо гарним показником. Якщо ж ми говоримо про вік 25-30, то гормон починає поступово знижуватися. І тут нормою буде від 1,5 до 4. Після 35 антимюллерів гормон починає стрімко знижуватися. І тут показники можуть змінюватися протягом року, ну, практично до одиниці або до 0,5. Якщо ж ми говоримо про нормальні показники, то це вище, ніж 1,5. Якщо це нижче, ніж 1,5, але ще одиниця, це вже знижений показник. І якщо ми говоримо про дуже низький показник, то це менше, ніж 0,5.
І в таких випадках, навіть якщо ви не встигли ще народити дитину і плануєте звернутися до допоміжних репродуктивних технологій, то іноді це вже може бути запізно.
Які фактори впливають на АМГ?
Ну, ви, звичайно, всі зрозуміли, що в першу чергу на це все буде впливати генетика, тому що хтось народиться з кількістю яйцеклітин мільйон, а хтось народиться з кількістю 2 мільйона. І це, звичайно, буде впливати на яйниковий резерв. Але крім генетики, все ж таки 75% це епігенетика. І отут на показники нашого яйникового резерву будуть впливати і ті захворювання, які перенесла жінка, і стресові ситуації, і недосипання, і хірургічні втручання, і хіміотерапія, аутоімунні захворювання, такі як ендометріоз, аутоімунний тиреоїдит. Звичайно, це все може знижувати наш яйниковий резерв. І іноді буває так, що жінка попадає в пастку. Вона здала сьогодні АМГ, і він в неї 1,5, а на наступний рік після потужного стресу, або якщо вона перенесла якісь серйозні захворювання, вона може прийти в лабораторію, здати, і він може бути 0,5. Тому, як ви зрозуміли, прогнозувати спад цього гормона, не враховуючи зовнішні і внутрішні фактори, іноді буває складно.
Про що свідчить низький АМГ?
Ну, взагалі-то, цифра антимюллерова гормона, тобто зниженого яйникового резерва, має зовсім різне значення в залежності від того, що планує жінка. Якщо ми говоримо про жінку, яка відкладала материнство, тобто ще планує в майбутньому вагітність. Якщо в неї антимюллерів гормон менше, ніж 1,5, то це вже є тим сигналом, коли необхідно або планувати вагітність, або подумати про кріоконсервацію яйцеклітин. Тому що якщо він знижується менше, ніж 1,5, то це вже буде низький рівень антимюллерового гормону. Якщо ж у молодої жінки, наприклад, антимюллеровий гормон 0,5, якщо ми говоримо про жінку, якій до 30 років, то в таких випадках можна теж ще думати про кріоконсервацію яйцеклітин, тому що, не дивлячись на те, що кількість фолікулів в яєчниках вже набагато менше, якість ще залишається зовсім непоганою. Тому, коли ми оцінюємо рівень антимюллерового гормона, то нас буде в першу чергу цікавити, якого віку ця жінка. Не думайте, що жінки в 25 іноді можуть мати нижче, ніж 1,5 антимюллерів гормон, що може свідчити про те, що на жінку може чекати передчасне виснаження яйників. Тому, якщо лікар на огляді зауважив, що у жінки замало фолікулів в її яєчниках і порадив здати антимюллерів гормон, і він менше, ніж 1,5, а іноді одиниця, то в таких випадках варто приймати рішучі міри. Якщо ж ми говоримо про визначення оваріального резерву, то, звичайно, ми звертаємо увагу не тільки на антимюллерів гормон, а й на кількість фолікулів в яєчниках. І іноді буває так, що ці дані не зовсім співпадають. Тому навіть якщо ви отримали не дуже гарний результат, варто все ж таки в такій ситуації отримати консультацію лікаря, бо варто глянути на кількість фолікулів в ваших яєчниках. І тоді вам лікар точно скаже, чи потрібно вам, наприклад, кріоконсервація яйцеклітин для того, щоб планувати вагітність в подальшому. І якщо ж ми говоримо іноді про кореляцію між антимюллеровим гормоном і кількістю фолікулів в яєчниках, то вона може не відповідати практично в 40%. Тому, як ви розумієте, самостійно тільки цей гормон всіх відповідей вам не дасть.
А якщо ми говоримо про настання менопаузи?
Це питання, яке цікавить дуже багатьох жінок. До мене частенько приходять жінки і питають: скажіть, скільки ще мені залишилося в менструальному періоді? Скажу чесно, нам би дуже хотілося, щоб був якийсь аналіз, який би ми здали і отримали результат. Вам 2 роки, вам 3, вам ще 10. На жаль, такого немає. І якщо ми говоримо про антимюллерів гормон, або якщо ми говоримо про яєчниковий резерв оваріальний, то в даній ситуації ми все одно фігурують такі приблизні цифри. Існують такі дослідження, які показували, що якщо у жінки антимюллеровий гормон менше, ніж 0,012, то очікувати настання менопаузи ми можемо десь через 20 місяців. Якщо ж він вище, ніж 0,012, то ми ще можемо розраховувати на менструацію протягом 60 тижнів. Але, як ви розумієте, це цифри достатньо відносні, але, тим не менш, краще, ніж нічого для діагностики.
Чи можна завагітніти, якщо АМГ 0 або майже 0?
Це запитання задають достатньо часто, тому що деякі жінки планують вагітність в більш пізньому віці. Це іноді буває і 40, і 50. І в таких випадках антимюллерів може бути вже вкрай низький, майже 0. Ще раз кажу, навіть якщо у вас антимюллеровий 0, Навіть якщо ви вже в пременопаузальному періоді, вкрай рідко, але можливість настання вагітності все ж таки існує. Поки у жінки відбувається менструація, поки вона не зайшла в менопаузу, то в неї можуть бути спонтанні овуляції, які можуть призвести до настання вагітності. Просто в цьому віці вже вкрай низька якість яйцеклітин, що часто не дає можливості настанню вагітності. Але буває різне.
Що означає підвищений АМГ?
Підвищений АМГ свідчить про те, що у жінки може бути такий стан, як синдром полікістозних яєчників. І його використовують іноді як додаткову ознаку власне цього захворювання у жінки. Тому іноді високий рівень антимюллерового гормону – це, власне, не про гарний запас в яєчниках і не про високий яєчниковий резерв, а це часто може свідчити про зміни в яєчниках, такі як синдром полікістозних яєчників.
Як можна підвищити рівень АМГ?
Насправді це запитання, яке собі задає не тільки кожна жінка, а й медична спільнота. Якщо ж ми говоримо про те, чи існують якісь методи, які допомагають нам підвищити антимюллерів гормон і збільшити оваріальний резерв, то, на жаль, на сьогоднішній день доказових немає. Є дослідження, які свідчать про те, що вживання антиоксидантів, вплив способу життя, безумовне лікування захворювань, які можуть призвести до зниження оваріального резерву, може продовжити цей вік. Але насправді все ж таки ми не можемо говорити про роки. І на сьогодні намагаються знайти замісну гормонотерапію, тобто створити синтетичний антимюллеровий гормон, який би міг підвищувати резерв наших яєчників. Тому що насправді, навіть коли жінка переходить в період менопаузи, в її яєчниках ще не всі фолікули виконали свою функцію. І в неї залишається близько 1000 фолікулів в яєчниках, яким ніколи не судилося виконати свою функцію. От, мабуть, штучний антимюллеровий гормон допоможе нам їх звідти дістати. Але це все ж таки про майбутнє. Тому, якщо ми говоримо про те, як вплинути на оваріальний резерв, як підтримати рівень антимюллерового гормона, то тут варто пам'ятати про спосіб життя, про якісний сон, про вміння витримувати стрес, про спорт. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про антимюллерів гормон, то в такій ситуації необхідно зрозуміти, що він може підказати, Як довго ми можемо відкладати планування вагітності. Тому, якщо інформація вам була корисною, я буду вдячна за лайки. Сподіваюся, що ви підписалися вже на наш канал, де багато інформації про жіноче здоров'я. Чим більше ми знаємо про своє здоров'я, тим здоровіше, я сподіваюся, ми будемо. Будьте здорові!